Зараз ми переходимо до перегляду пристрасного танцю, який ми знаємо під назвою танго. Взагалі-то прийнято вважати, що танго – це істинний аргентинський танець. Але якщо ви запитаєте про танго, скажімо, в Бразилії, Мексиці, Болівії, Парагваї, на Кубі чи в Іспанії, то в кожній з цих країн вам точно скажуть, що танго – це їх абсолютний національний танець. Наскільки танго стало закарпатським національним танцем, ми побачимо просто зараз. Зустрічайте пару номер п'ять Андріану Деяк та Михайла Вакулу у пристрасному танго. Хореограф Віталій Ерфан. Ваші оплески – це була пара номер п'ять та їхнє танго Андріана Деяк та Михайло Вакула. Підходьте, давайте почуємо, чи сподобалося нашим суддям на цей раз. Будь ласка, Віталій, ваші враження.
Да. п'ятнадцятикратний чемпіон світу Вільям Піно і Олександра Бучинелі, італійці, колись сказали наступне про танго, що це вертикальне изображение горизонтального положения. Да? Тому, відверто кажучи, Михайло, хотілося б трошечки більш граціозно просто опанувати свою партнершу в даному плані. Ну, Андріана, звичайно, як справжня партнерка, вправно віддавалася тобі в танці, але ти це не використав. Вітаю, молодці, в принципі.
Дякуємо. Віка, будь ласка, що скажеш про цей танець?
Но мне показалось, что вы в этот раз все-таки и ощутили удовольствие от танца, что радует. Мне лично хотелось бы и замечаний, еще больше напряжения. Вот когда вы там остановились, да, и вот эта ладонь по руке Андрианы, мне так захотелось, чтобы пробежали мурашки по коже, но мурашек не было.
Ти в піджаку просто, Ліка, все було.
<laughs> Возможно. Но э, кайф я заметила, молодцы, хорошо, постарались, спасибо.
Дякуємо. Чи вистачило тобі танго у танго, Дмитре?
А мне танго хватило. Вообще-то это <clears throat> фонограмма, наиболее используемая в, ми- в мировом кинематографе. Под нее в свое время танцевали Арнольд Шварценеггер и Джейми Ли Кертис, Брэд Питт и Анджелина Джоли. Но ваше сегодняшнее танго, вот когда я на него смотрел, в какую-то секунду я правда забыл о том, что есть люди в зале. На рекламных фотографиях, которые есть у меня, вы, Адриана, в национальном украинском костюме. И если б я не знал, что сейчас на сцене вы, я бы никогда, правда, не поверил, что это вы, настолько вам подходит этот образ. Вы молодцы.
Дякуємо. Денис, не можу дочекати свої рецензії на танго.
Очень тяжело говорить, когда передо мной уже практически все сказали. Друзья, сама композиция это уже подразумевает под собой определенные ассоциации. Очень трудно было, согласен, танцевать, но вам это удалось уже как получилось. Как получилось, но вы, тем не менее, зарабатываете аплодисменты зрителей, которые пришли ради вас сегодня сюда. Спасибо.
Ми повинні зараз дізнатися ваші оцінки за танго, яке щойно для нас виконала пара номер п'ять. Три, п'ять, шість, шість. Дякуємо нашим суддям за оцінки, а парі номер п'ять Андріані Дек та Михайлу Вакулі ми дякуємо за пристрасне танго. Дякуємо.